Я змінив ваші біометричні профілі, щоб в аеропорту сканери не впізнали ваших облич і ваших відбитків. Ти, Сара Ат, працюєш у страховій.
Вітаю.
Я Франц Грубер, вільний архітектор і відомий альпініст. Підробляю як лижний інструктор.
Дякую.
А ти Майк і без яйки.
Майки без яйки?
Можна просто Майк.
Не рухатись! Стояти на місці! Стояти! Спокійно, це Майк! Майк і без яйки!
Та є у мене яйця, називайте мене Майк.
За що саме його зупинили?
За правилами там будуть гумові рукавиці і обшук кожної дірки.
Вітаю, я встиг. Я Майк. Сидите, салют. Ти реальний засранець.